Урок української мови. Записуємо у зошиті число, класна робота. Пропишемо буквосполучення у рядочок. Сьогодні ми з вами будемо формувати вміння змінювати прикметники за родами. Будьте уважні. Працюємо із ребусами. Завдання таке. Відгадаємо з вами ребус. Диван. А тепер запишіть словосполучення, щоб був прикметник і іменник. Тобто доберіть прикметник до іменника диван. Наприклад, новий диван. З нового рядочку записали новий диван, кома. Відгадуємо наступний ребус. Шафа. Записали через кому словосполучення з прикметником. Яка шафа? Наприклад, висока шафа, у вас може бути своя. Наступний ребус. Крісло. Наприклад, м'яке крісло. Килим. Хай буде червоний килим. Цікава гра? Давайте наступний. Ліжко. Яке ліжко? Наприклад, широке ліжко. Ви записуєте свій прикметник, не забувайте. Люстра. Молодці. Відклали ручку, трошки попрацюємо усно. Вправа перша на сторінці 130. Розгляньмо з вами таблицю. Чоловічий рід – дерев'яний стіл, синій диван. Жіночий рід – дерев'яна шафа, синя скатертина. Середній рід – дерев'яне ліжко, синє ліжко. Погляньте уважно на закінчення у прикметниках. Чи можемо ми зробити якийсь певний висновок? В однині прикметники змінюються за родами. Прикметники чоловічого роду мають закінчення «ий», «ій», жіночого роду «а», «я», середнього роду «о», «є». У множині прикметники не змінюються за родами. Для всіх родів вони мають однакове закінчення «і».
З цим правилом дуже добре ознайомились дітки. І запам'ятали, вивчили на пам'ять. Будьте уважні, там нема нічого складного. Зробимо усну вправу. Прочитайте вірш самостійно. Давайте спробуємо змінити прикметник за родами. Ми вже знаємо закінчення у чоловічому, жіночому та середньому родах. Ну, наприклад, прикметник новий. Це який рід? Чоловічий. Давайте тепер змінимо його так, щоб він був жіночого роду. Новий закінчення «ий» – це чоловічий в нас вже є. Закінчення жіночого роду «ая», як скажемо? Нова – це буде жіночий рід. Далі середнього роду. Закінчення «оє». Нове – це у нас середній рід. Великий – це чоловічий рід. Змінюємо так, щоб був жіночий. Пам'ятаємо закінчення «ая». Велика. Далі середній рід. Велике. Слово зручний. Спробуйте зробити його самостійно. Що таке інтер'єр? Інтер'єр – це архітектурно і художньо оздоблена внутрішня частина будинку приміщення. Прогляньте цей усно, оцей слайд, в якому розміщене таке цікаве завдання. Прогляньте його усно. Домашня вправа. Сторінка 131, вправа 3. Вам треба скласти усну розповідь на тему «Моя кімната», використовуючи іменники з довідки. Доберіть до іменників прикметники і використайте їх у тексті. Що ви робите? Ви записуєте вправа третя, можна записати прямо у класній роботі, і добираєте прикметники до слів із довідки. Будьте уважні. Дібрали прикметники до слів із довідки і позначили у них закінчення. Саму розповідь складаєте усно. Ви дивитесь на свою кімнату і описуєте, які двері, яка кімната, яка стеля і так далі. Завдання зрозуміле? Дякую вам за увагу!